Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Буквально декілька хвилин дилер надіслав мені фото ось цього автомобіля. Це Skoda Kodiaq 2018 року випуску з двохлітровим дизельним двигуном, автоматичною коробкою передач. Дилер запевняє, що автомобіль в чудовому стані, без зауважень. Даний автомобіль в досить хорошій комплектації. В автомобіля присутній фаркоп. Він знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Присутній безключовий доступ. Пробіг <clears throat> даного автомобіля складає 204 тисячі. Також присутні камери 360, топова навігація Discovery Pro. В даного автомобіля присутнє електрорегулювання та відповідно пам'ять сидінь. Має електроручник. Автомобіль знаходиться на досить розкішному, гарному шкіряному салоні. Є амбієнтна підсвітка в дверях передніх та задніх, датчик світла, датчик дощу, 4 склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, присутній адаптивний круїз-контроль, датчик на зіткнення, є в нас люк. Також даний автомобіль підтримує Android Auto, CarPlay, присутня навігація. Даного автомобіля є функція самопаркування, підігрів сидінь, двохзонний клімат-контроль, підігрів лобового скла. Одним словом, автомобіль в досить-досить хорошій комплектації. Можливо, когось зацікавить такий автомобіль, хтось шукає, телефонуйте за номером телефону 098 321 5004. Звати мене Володимир. Орієнтовна ціна даного автомобіля з сертифікатом буде складати 27 тисяч 500 євро. Також забув наголосити, даний автомобіль у нас семимісний. Отже, автомобіль актуальний, наразі знаходиться в Нідерландах. Якщо когось зацікавив, телефонуйте, надам більш детальнішу інформацію. Всім дякую за вашу увагу, підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. До нових відео, до побачення.